Всіх. Як завжди, 1 числа я роблю анонс всіх заходів, які будуть відбуватися в Зеленін Space. І сьогодні буде доволі незвичний варіант, доволі незвична програма. Тож послухайте, я впевнений, що багатьом з вас, ваших знайомих, це буде дуже важливо. Отже, лютий в Зеленін Space в цьому році присвячений буде розбудові вашої міцності, психологічної стійкості, здатності боротися, боронити себе в умовах дуже непростих викликів. Що є основою вашої сили? Це не окремі навички, а перш за все внутрішня стійкість і здатність системно впливати на свою реальність, навіть коли ця реальність здається дуже і дуже неприйнятною. І цього лютого ми запропонуємо вам не окремі різні заняття, а послідовну конструкцію з укріплення вашої психологічної стійкості. Адже зараз в Україні багатьох одне й те саме відчуття: напруга тримається фоном, втома, перепади настрою, дратівливість, тривога за близьких, невизначеність, а ще необхідність працювати, приймати рішення, тягнути сім'ю, не сипатись у відносинах, коли навколо холодно, коли навколо темно. І в такій недружній, скажімо так, реальності найміцнішою психологічною валютою стає володіння собою, своїм станом, увагою, реакціями, комунікацією. В цьому лютому ми робимо серію майстер-курсів, які побудовані як такі своєрідні швидкі точки внутрішньої опори. <coughs> Вибачте, щоб ви не просто послухали, а укріпилися, відчули, що ви можете керувати собою. <coughs> Бачите, я не зовсім сьогодні здоровий ще. Отже, 8 лютого з 14 до 17 майстер-клас «Внутрішній критик». У багатьох зараз критик став голосним, тисне, знецінює, лякає помилками, ти щось робиш не так. І кожна помилка сьогодні в умовах, коли так непросто нам, буквально не просто жити, а виживати, може стати визначною, такою, що буде мати дуже погані наслідки. Від цього непростого стану падає енергія, мотивація, з'являється апатія, різкість. І ми будемо зменшувати цей внутрішній самотиск, збирати внутрішню опору, щоб тримати спокійніше себе, діяти тверезо, без самопоїдання. Ще раз, це буде 8 лютого в неділю з 14 до 17:00. Якщо комусь сьогодні не вдається якось справлятися зі своїм внутрішнім критиком, що ви себе звинувачуєте чи звинувачуєте інших, якщо замість того, щоб налаштовувати себе на силу, ясність, внутрішню опору, ви намагаєтесь себе ще й карати всередині, то ми знайдемо, як з цим можна справлятися. Наступний майстер-клас 15 лютого, він називається «Антиманіпуляції». Сьогодні дуже багато маніпуляцій в пропаганді. Всі намагаються одне одного в чомусь переконати, і всі вже на межі, і ще й цей зовнішній тиск на роботі, в командах, навіть в сім'ї, маніпуляції, претензії, провокації, і дуже, дуже часто можна зірватися і самому почати маніпулювати іншими. Це буде здаватися, ніби ви якось бороните себе чи перемагаєте в цій боротьбі. На курсі, який буде 15 лютого з 14 до 17, антиманіпуляція, я дам чіткі формули, такі фрази, відповіді, щоб ваша холодна голова і навички етичні в першу чергу не дозволяли зробити так, щоб кермо від вашого життя потрапляло в чужі руки. Щоб на вас не натискали, як на пульт від телевізора, перемикаючи на ті програми, як потрібні комусь. І це дуже важливо і в інформаційному просторі взагалі, бо там, хтось каже, в новинах щось кажуть, хтось десь там щось когось лякає, ми замерзнемо, ми загинемо. І в міжособистісних комунікаціях, і в робочих комунікаціях. Отже, 15 лютого з 14 до 17:00 антиманіпуляція. 22 лютого напередодні роковин 4 років вже війни, повномасштабного вторгнення, з 14 до 17:00 у нас буде майстер-клас «Внутрішній саботаж і прокрастинація».
4 роки. 4 роки ми під ударами, 4 роки ми в невизначеності, 4 роки ми боремося. Інколи хтось відчуває, що я вже більше не можу. І це не лінь. Бо дуже часто такий саботаж – це просто захисна реакція, такий спосіб психіки не добити себе, коли ресурс вже на нулі. Але ціна такого саботажу, такої прокрастинації – це відкладання важливого, потім внутрішні провини. І ми знайдемо ваші стоп-механізми, дамо кілька технік перемикачів, що дозволять вам, по-перше, дуже чітко розуміти, що можна відкласти, а що треба зробити обов'язково, незважаючи на те, що, можливо, ви втомилися чи виснажилися, чи вже відчуваєте, що нема зв'язку з сенсом, заради чого це робити. І в кінці у вас буде персональний план роботи з собою для того, щоб долати цей внутрішній саботаж і прокрастинацію. 22 лютого з 14 до 17. Це 3 кроки, 3 складові, 3 точки опори внутрішньої. Внутрішній критик, антиманіпуляції і саботаж і прокрастинація. Як це все владнати, як цим працювати, як цим жити. Ну і найголовніша подія лютого. 27 лютого стартує курс НЛП практик. Деякі люди чекають його там по кілька років. Це курс доказовий, з доказового методу. Хто не знає, НЛП визнано доказовим методом. Свого часу я долучився до того, щоб отримати відповідні сертифікати на те, що НЛП було визнано напрямком, за яким можна підвищувати кваліфікацію. І мені вже тоді на даний час покійний академік Максименко Сергій Дмитрович казав, що я побачив в твоєму виконанні те НЛП, яке, я вважаю, має бути. І треба навчати його в освітніх закладах, соціальних працівників, практичних психологів. Ви можете подивитися, у мене на сайті є підписаний ним сертифікат, документ, який засвідчує можливість. Це єдиний документ в Україні, можете пошукати. Хоча не знаю, може з того часу, з 2000-х років, хтось ще отримав. Принаймні, це перший документ в Україні, який засвідчив, що НЛП є доказовим методом. І сьогодні він вже визнаний на законодавчому рівні як доказовий метод для того, щоб допомагати людям і підвищувати кваліфікацію фахівців з допомагаючих професій. Про що буде на цьому курсі? Про що буде на цьому курсі і як це може допомогти нам в тій ситуації, в якій ми зараз всі опинилися? Якщо хтось знає, можливо, не знає, тут кожний курс, який я проводжу, я проводжу відповідно до тої ситуації, яка зараз є в Україні, в соціумі, можливо, навіть в світі. Коли почався ковід, я допомагав людям зберегти спокій, психологічне здоров'я і опірність тим важким випробуванням, які тоді почалися. Коли почалася війна, я проводив такий бойовий НЛП практик, показував, як можна захищатися від бойових стресів, адаптуватися в дуже нелегких умовах війни. Цей курс про витривалість. Це буде не про те, що просто поговорити про якісь техніки, це про керованість життям в умовах невизначеності і тяжких випробувань. Це базові навички, які сформують ваш внутрішній каркас. По-перше, володіння станами. Ви можете швидко повертати себе в ресурс, знімати напругу в себе, в інших, долати тривогу, роздратування, зрозуміти, як входити у стан зібраності, спокою, впевненості не випадково, коли ваша психіка просто вам допомогла, а керовано. Друге, саморегуляція та стрес-стійкість. Як долати стрес, як випереджати той стан стресу, щоб ви не потрапляли в дістрес, те, що називав Ганс Сельє. Читайте, до речі, його книгу «Стрес без дістресу», щоб ви були стійкими і щоб не емоції керували вашими рішеннями, словами, вчинками, а ви відслідковували, де якісь тригери, можливо, це новини, конфлікти, перевтома, які можуть спричинити цей стрес і вчасно локалізували те, що може вас вибити з потрібного стану. Наступне – комунікація без війни, навіть в умовах війни. Як говорити спокійно і твердо, але без руйнування стосунків. Як казати так, як казати ні, як проходити складні розмови з партнерами, з дітьми, з колегами, з керівництвом, навіть з тими, з ким ми сперечаємося у соціальних мережах, як домовитися, а не намагатися психологічно тиснути, доводити. Може, ви бачили таких людей, які тиснуть на вас, там, чули з ними, спілкувалися, які намагаються вас якось змусити перейти на їхню думку. Ні. Ми будемо вчитися домовлятися.
Ще одна з тем курсу – це конфлікти на межі. Конфлікти, які актуальні, конфлікти, які вже застарілі, коли вони роками люди якось вже в бізнесі чи, можливо, в особистих відносинах вже не розуміють, як вирішити той конфлікт. І ми навчимось тому, як не накопичувати образу, не вибухати, не терпіти до останнього, а вирішувати як дорослі люди, з повагою до себе та інших. Як вчила мене свого часу тренер НЛП, доктор психології, професор Мерилін Аткінсон, яка взагалі привезла НЛП на пострадянський простір і проводила перші сертифікації НЛПерів і на рівні практик, майстер, тренер. Вона казала: я згодна з вашою незгодою. Я приймаю, як казав про це Кант, що у вас може бути інша думка. Я приймаю вашу іншість, але я вмію відстояти свою. І ми можемо домовитися, замість того, щоб битися. Ще одна тема – чистка, розчистка автоматичних сценаріїв. Це звички, токсичні звички мовчати, наприклад, чи атакувати, зриватися, тягнути все на себе, або навпаки не просити допомоги і терпіти до останнього. Ви зрозумієте, що є звички, які винищують вас, які забирають ваші сили, забирають взагалі час вашого життя. Ваша психіка зношується від такого. І заміна цих звичок на нові стратегії поведінки, мислення – це одна з важливіших, найважливіших завдань нашого курсу. Ще одне – відновлення стосунків в сім'ї та на роботі через розуміння, як люди сприймають реальність, що запускає їхні реакції і як м'яко, розумно переналаштовувати взаємодію, щоб знаходити взаєморозуміння. Багато всього. Я кажу, і робота з внутрішніми станами. Взагалі, я кажу, в НЛП є 4 простори. Це простір внутрішній, внутрішні якісь конфлікти, розуміння себе, простір зовнішньої взаємодії, простір технологій, там, які ви можете керувати, наприклад, в бізнесі чи там в стосунках, комунікацію. І простір, який за межами, наприклад, як нам розуміти людей з іншою культурою, з іншим там баченням світу, з іншим досвідом. Зараз є такі покоління, як то кажуть, там і міленіали, там якісь ще покоління. Як і розуміти їх, як знаходити спільну мову з тими, хто, здається, світоглядно дуже далеким, дуже відрізняється. Якщо сказати просто, після НЛП, курсу НЛП практик у вас з'явиться відчуття, що Можна жити в ладах, та, в злагоді з собою і з іншими, а ще бути в злагоді зі світом. І всі ці три злагоди з собою, з іншими та світом, ви будете не просто знати, ви будете використовувати цю можливість для побудови щастя. Бо, як казав свого часу Далай-Лама, ми всі прийшли тільки з одною метою – знайти щастя в цьому житті, знайти лад в цьому житті, зменшити хаос всередині себе і зменшити хаос ззовні. Якщо для вас важлива ця опора, керованість, розуміння себе і інших, то оберіть точки входу. Або, от, як я вам говорив, майстер-курси. До речі, сьогодні був вже один такий майстер-курс, де ми займалися звичками. Я його не анонсую, тому що він вже відбувся сьогодні. І є запис, ви можете, якщо хочете, написати «хочу запис», і з вами зв'яжеться менеджер і дасть вам можливість навчитися, принаймні отримати, там було щось 7 чи 8 технік за 2,5 години. Ви зможете їх всі засвоїти і позбутися негативних токсичних звичок. Отже, майстер-курси 1, 8, 15, 22 лютого, де ви швидко, конкретно, дієво, під конкретний біль свій, та, під конкретний запит, ви зможете отримати дієві технології. Або, якщо ви вже до цього готові, відразу бронюйте собі місце на курсі НЛП практик, який стартує 27 лютого. Інформація є під цим відео, тут прямо напишіть там слово «практик», і з вами зв'яжуться. Якщо ви хочете системного навчання, це буде великий курс згідно міжнародних стандартів, з міжнародним сертифікатом і, відповідно, з міжнародними навичками. Я вже проводжу цей курс більше 25 років. Якщо вам важливо навчитися такого, якщо вам важливо зрозуміти себе, зрозуміти інших, зрозуміти, як відбувається комунікація з собою, з іншими та світом, якщо вам все це важливо, то, будь ласка, знайдіть таку можливість. Ми цього разу зробили так, щоб модулі йшли по вихідних, тобто це не буде навіть вас відволікати, тільки перша ступінь, вона має так бути. 5 днів вона буде йти не тільки у вихідні, але все інше буде йти по вихідним. Це спеціально зроблено для тих людей, які не можуть відірватися від роботи. Мене постійно запитували, коли ж ти, Зеленін, це зробиш? І вперше за 8 років я пішов на зустріч, і ми зробили такий формат. Скористайтеся ним, це ми зробимо. Не знаю, наступного разу, чи будемо робити, як раніше робили 3 рази по 5 днів.
Всі посилання в описі ефіру та в коментарях. Будь ласка, ще раз, 27 лютого курс стартує. Всіх, хто готовий, запрошую. Далі. Зафіксуйте собі прямі ефіри. Щотижня на Ютубі, Фейсбуці я з вами зустрічаюся і надаю абсолютно відкрито, безкоштовно технології, які ви можете покращити ті чи інші аспекти свого життя. Заплануйте час, скажіть про це друзям. 5, 12, 19, 26 лютого ми зустрічаємося з вами в Ютубі, в ефірі, де я буду давати технології, які можуть змінити ваше життя на краще. На вас чекають цікаві факти, актуальні теми, обговорення і можливість спілкуватися просто так, як ви зараз. До речі, якщо в когось є якісь запитання, ви можете написати зараз в коментарях, а потім написати, коли вже закінчиться ефір. Я знову продивлюся в записі і буду відповідати на ці питання в своїх ефірах. Ну і наостанок анонс кінокоучингу, наш проєкт, який йде вже більше 15 років. Кожної середи ми не пропускали ані в ковід, ані в війну, навіть в перші дні війни, коли тільки почалося все це, тоді там ще тиждень війни не пройшов, повномасштабного вторгнення, я аналізував список Шиндлера для того, щоб люди зрозуміли, з якою страшною, пекельною силою ми зустрілися, і щоб люди могли витримати це. На прикладі списку Шиндлера я тоді показував, що таке люди, які стали нелюдами. І багато людей, які тоді проходили ці семінари, там кілька тижнів, вони потім казали, що це допомогло їм взагалі пережити цей страшний удар. А зараз у нас кінокоучинг кожної середи, і цей місяць присвячений Володарю перснів. Ми взяли великий, безумовно, талановито зроблений проект, і кожної середи ми розглядаємо невеличкий, там десь годину, півтори шматок цього фільму, там кожного разу там серія, і велике обговорення. На годину чи 40 хвилин фільму у нас обговорення до 3-4 годин. Що там відбувається, яким чином формуються команди, як відбувається, наприклад, це там братерство кільця, як воно сформувалося, чому саме ці персонажі туди входять, як відбувається командоутворення в реальному житті. Все це допомагає вам на прикладі фільму зрозуміти закони, за якими відбувається ваше життя, і стати вже не просто статистом в цих життєвих перипетіях, але стати людиною, яка розуміє, як режисер, як можна змінити, стати автором, який пише своє життя.
Отже, 4 лютого Володар перснів, наступний етап роботи, ми будемо досліджувати, як відбувається структурування системи та розподіл ролей, чому одні люди займають ті ролі, чому інші. Всі, хто цікавиться психологічними питаннями групової динаміки, чому в колективах відбувається так, що є там якийсь цап відбувайла, є той, хто сперечається постійно, є якийсь лідер, є якийсь там людина проблемна, така, яка створює постійно всім негаразди, але з часом стається зрозуміло, що це не тільки її функція. От як зрозуміти, які ролі бувають і в які ролі ви попадаєте, і як можна змінити свої ролі в системах живих. 11-го. Продовження Володаря перснів. Ми будемо говорити про асинхронні динаміки і розрив єдиного контуру, як команди розділяються, але водночас залишаються єдиними. Це дуже корисно для тих, хто сьогодні перебуває в розриві з, наприклад, з якоюсь частиною своєї родини, хто поїхав за кордон, чи ви за кордоном, а хтось залишився тут. Як синхронізуватися? Можливо, ви помітили, що в умовах такого розставання ви ніби разом, але й не разом. І як синхронізувати, щоб залишити себе і інших в єдиному психологічному просторі? 18 лютого. Знову Володар перснів. Як відбувається накопичення системної напруги і як система еволюціонує чи деградує, коли вона стикається з якимось випробуваннями. І 25 лютого, знову Володар перснів, будемо вивчати кризові і передкризові фази і точки біфуркації в організаціях на прикладі цього фільму. Отакий у нас цікавий лютий. Зараз я подивлюся, хто, можливо, там мені пише. Наталія Попова пише: добрий вечір, сьогодні не змогла бути присутньою, тому хочу запис. З вами обов'язково зв'яжуться і нададуть вам можливість отримати цей запис. Та, будь ласка, дивіться в коментарях, все є, куди реєструватися, не пропустіть ті майстер-класи, точніше, прийдіть на ті <laughs> майстер-класи, які вас цікавлять. Скористайтеся цією можливістю, яку я усіляко намагаюся надати кожному з вас. Ну і на завершення, трошки, щоб нагадати нам про можливості, як можна себе тримати тверезому, в такому критичному, розумному, збалансованому стані, навіть в умовах, коли здається, що все вже страшно і все є таким темним. Знаєте, зараз, сьогодні починається останній місяць зими. І він в Україні називається ще й лютий. І він холодний, він зимовий. Але десь там вже майорить, десь там за обрієм весна. І для того, щоб ми пам'ятали, що за будь-якою темрявою, за будь-яким холодом все одно буде тепло і світло, я сьогодні хотів би завершити ефір тим, щоб прочитати вам вірша Оксани Забужко, який так якраз про цей стан, про цей час зими перед весною. Ця гостра, ця пронизлива весна, мов синя сталь у груди входить небо і вибирає очі голизна дерев, ще позимово занедбаних. І душать хутра, душні, як гріхи, пальто, як душу розметати в поле, трамвай погодувати із руки, гукнуть прощай і не відчути болю, сміятись і чманіти так, як всі, в холодній писок цілувати вітер, веселім і забрюханням таксі вчорашній день по вулицях ловити. А день на те й він день, щоб був і зник. Увечір прілий, як торішнє листя. Це ж тільки лютий. Завтра буде сніг. Це тільки лютий. Тільки передвістя. Я бажаю всім тримати себе, підтримувати близьких. Бережіть себе, бережіть своє психологічне здоров'я і до зустрічі в лютому на всіх заходах Зеленін Space. Простору, який допомагає вам ставати більш сильними, сильними фізично, психологічно і духовно. З вами був я, Всеволод Зеленін, професор університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії психології, тренер НЛП міжнародної категорії, майстер-тренер International Coaches Union. До зустрічі. Тримайтеся.